Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Містяни скаржаться на страшенний сморід в усіх районах Запоріжжя. Кому несе хімією, а кому дохлою рибою. У ЗОВА пояснили, причина у зневодненні Дніпра. Через спеку почав випаровуватися мул. Однак у Шевченківському районі є ще одне джерело забруднення. На вулиці Базовій підприємець, якого кілька тижнів тому звинуватили в отруєнні людей, повторно збудував піч і спалює в ній медичні системи, гуму і плати. Підготовка підриву на ЗАЕС. Зеленський розповів про терористичні плани росіян представникам Великої Двадцятки. МАГАТЕ знало про міни на атомній станції. Це суперечить стандартам, але в агентстві вважають, що основні функції безпеки об'єкта не будуть порушені. Поки світ чекає, міністр внутрішніх справ України отримав доручення провести інструктаж населення на випадок аварії. Двоє людей загинули цієї ночі від ворожої атаки. Пологівський район накрили з ер ес зе ве та артилерії. У Гуляйполі вбили сімдесятирічного дідуся. У Малій Токмачці чоловіка п'ятдесяти п'яти років. На Оріхів знову скинули керовані авіабомби. Вночі з комплексу Ес триста ворог обстріляв околиці Запоріжжя. Ракети впали на відкриту місцевість. Це й врятувало від жертв і руйнувань. Зе Ес У мають успіхи в районі Новоданилівка-Роботине, Мала Токмачка, Новофедорівка. Закріплюються на рубежах. Контрнаступ затягується через щільне замінування територій і постійний артилерійський вогонь росіян. Рашисти колективно відмовляються виконувати накази командирів на Запорізькому напрямку. У мережу злили пояснювальні. Чмобіки нарікають на малий бойовий досвід та пригнічений моральний і психологічний стан. Бердянському колаборанту Павлу Іщуку підклали свиню. У прямому сенсі слова відрубану голову. Так над Іщуком, який зве себе першим заступником Балицького, познущалися партизани. Суд поновив на посаді Володимира Шинкаренка. Два роки шукали винних у трагедії в обласній інфекційній лікарні. Внаслідок пожежі в блоці з коронавірусними хворими загинула молода лікарка та троє пацієнтів. Судді скасували рішення про звільнення директора лікарні Шинкаренка. Йому ще мають виплатити двісті шістдесят сім тисяч гривень зарплатні. У Запоріжжі сорокадворічний чоловік хотів накласти на себе руки на залізничному вокзалі. Скривавленого громадянина побачив на зупинці перехожий і викликав поліцейських. Пораненому наклали турнікет і госпіталізували. На осушеному березі Дніпра знайшли уламки кераміки періоду енеоліту. Це четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Артефакти виявили фахівці заповідника Хортиця і помістили в музей. Дослідження берегової лінії тривають. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.